Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Там мені написали <laughs> про панство, що ми, типу, ну а що? Панство це називається громадськість. На українській мові це панство. Пан це не обов'язково панич, да, там багата людина. Пан це пан, це до вас звертаються там пані Оксана, чи пан Олександр, чи, ну, тобто це звернення, як в Британії сер і мем, і інші, то от таке звертання йде. Тобто все нормально. Мені, до речі, дуже подобається. Це общество. Панство – це общество, сообщество. Ми з вами сообщество, нас вже 6 тисяч з хвостиком, ну і ще 30%, які дивляться без підписки, тому я думаю, що біля 9 тисяч десь так і по колу так ходить, крутиться. Хто дивиться, хто коли дивиться, коли не дивиться. Такі тяжкі пройшли вже часи, коли там було дуже прямо аж так-так, то просмотрів менше, може пов'їжджали люди, заспокоїлися, їм вже пофіг. <laughs> Так що, ну нічого, все буде добре в нас, люди. Дивимося з вами правий берег міста Запоріжжя. Показую вам час. Зараз у нас 13:53, практично 2 години. Вівторок, 21, о, потухло. 21 березня. Так, давайте глянемо, що нас чекає, що чекає на правий берег Запоріжжя на ці 24 години від часу розкладу. Чи будуть удари ракетами, дронами, та С-300, та іншими якимись ракетами. Будь ласка, покажіть нам цю загальну ситуацію, та чи будуть руйнування від цього всього. Ну, знаєте, як плани є, так, вони над цим працюють. Працюють ретельно, але наші теж працюють, тому новини непогані. Ну, давайте подивимося. Тут так, знаєте, йде така двойственність ситуації.
По лисиці так, вони планують це робити, але там падають аїсти всередині розкладу, і потім іде робота, тобто все ж таки наші ППО будуть працювати. Давайте глянемо сигніфікатори ударів. Що у нас буде летіти на правий берег міста Запоріжжя, що не буде летіти. Дальнобойні ракети. Ну, бачите, ракети, звісно, летіти будуть, але ми з ними будемо успішно справлятися. Далі дивимося дрони. Значить, по дронам можу сказати, що ситуація, опять-таки, в підвішеному стані. До речі, вона була в підвішеному стані неясна і в загальному розкладі. Ідуть якісь швидкі зміни тут, якісь ідуть сообщення, ну, вроді як на плюс нам. Але я хочу сказати, що ситуація по тучам, вона може змінитися в будь-який момент. В будь-який момент. То будемо роздивлятися ми дрони. Так, ну і С-300 по правому берегу. Так, С-300 по колу рішення є, успішне, але тут же ж скасовується по мишкам. Дивіться, С-300, я можу вам сказати так. Давайте я вам лінієчку так викладу, щоб ви бачили розвиток подій. Так, іде согласування успішне, щоб це робити, але якось це рішення не дуже. Я вам так скажу, по подіям воно дуже іде. І по результату теж буде от, пльотки, п'ята карта у нас. І по луні йдуть відчуття.
Скажу так, що дрони, там нам падала, ой, С-300, кажу, дрони. Жіночка нам ця падає постійно з книжечкою. Не подобається мені ця ситуація з С-300 по правому берегу, люди. Хоча, якщо логічно, то лівий берег до нас ближче. Якось так воно. Але показує, що так. А тут іде захист Всесвіту у нас, люди. І цей удар, він не буде дуже для нас руйнівний, бо тут ще он і криски падають. Він буде для нас не дуже такий і ну як, не то, що не важливий. Він не буде для нас таким страшним. Якщо він трапиться, він не буде таким страшним. Так, так, може таке статися, може таке статися. Але опять-таки це буде легкий по клеверу, це не буде тяжкою такою якоюсь річчю. Так, давайте глянемо, як спрацюють ППО. Дуже цікаво, що це по правому берегу показало. Ну, чи ж я не глянула дно? От, блін. Було дно глянуть. Дивіться, я тільки що ще один таке ж питання задала по правому берегу. Дно в мене ось таке класне дно. І карта падає та ж сама клевер. Але тут я вже не питала так чи ні. Я просто задала питання. Я можу ще покласти карти.
Тобто я не просила одну карту. Ось. Я думаю, що це буде нормально. Чомусь карти люблять трошки, може, якось, ну, не знаю, я не буду в ці дебрі залазити. Але зараз от я вам це кажу, роздивляюся, і мене накрило, я починаю засинати. Тобто якась енергія накриває, яку мій організм <laughs> не дуже витримує. Тобто йому треба, зрозуміли, да? Тобто, коли у вас ви починаєте зівати, засипати, тобто вас подавляє якась енергія. Якась енергія, яка сильніша, ніж ваша. Так, добре, поїхали далі, я ж не можу кинути розклад. Дивимося далі, як спрацюють ППО по правому берегу міста Запоріжжя, по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години від часу розкладу. Як вони спрацюють, наші повітряні сили. Угу. Результат їхньої роботи для нас. Нормально все буде, хоча, бачите, ця дівчина, і змія, і ліса, тут все це випадає, одна і та ж людина цим займається. До речі, вона знаходиться десь близько все ж таки у владі, бо це пікова дама, і вона при владі, змія, тобто, ну, вона має ту інформацію, вона її за гроші передає. Так, добре, нормально спрацює ППО, все буде добре. Так, давайте ми глянемо, як буде у нас ситуація з втратою людей, чи будуть у нас загиблі люди по правому берегу міста Запоріжжя. Ну, я можу сказати, що загиблих людей не буде, може будуть трошки травмовані. Зміни будуть якісь іменно в цьому направленні. Але це трапиться тільки в тому случаї, якщо от по тучам буде негативна ситуація. Але вона тут змінюється, тому я чогось думаю, що так, от бачите, йде тут подія, де вона стабілізується. Більше похоже на все ж таки по крискам, ну, воно щось таке маленьке. Маленьке, зовсім маленьке. Якась гризня. Маленькі пошкодження.
А ще може таке бути, що, знаєте, як домівка може і просідати, і наші дома, вони ж не строїлися для цього, розумієте? Якщо сталінки хоч якось, а хрущовки дев'ятиетажки точно ні. А Бабурка, вона вся нова, там немає сталінок, наскільки, ну, я не пам'ятаю. Там є старі постройки, але більш нового там, ну як, в радянські часи. Дуже вся карта падає і зміни. Ну ні, не буде руйнувань. От ідуть тільки ось такі речі, бачите, по змії, якісь негативні, але вони не будуть мати там успіху. Так, і дивимося далі промислові об'єкти по правому берегу, чи будуть там руйнівні дії від ракет, дронів на ці 24 години від часу цього розкладу. Чи будуть туди прильоти та руйнування. Ну, от бачите, всередині піде трансформація змін, але вона піде на краще і стабільна. Не буде тут прильотів по промисловим об'єктам. Даже зразу можемо подивитися. Тепло підприємства, ми їх дивимось по правому берегу. Тепло. От по теплу, бачите, неясна ситуація, прильоти можливі, але ключ в наших руках. Це буде не дуже серйозно, але проблеми все ж таки будуть, але ми з ними справимося. І давайте подивимося. Але опять-таки по тучам це під питанням буде той прильот. І енергооб'єкти підприємства по правому берегу. Тут все спокійно, єдине, що це за подія буде? Ні, це буде подія в нашу користь. Ось, де зміни, буде башня. Що ця башня нам несе? Якусь таємницю. Оця дівчина поряд опять. От бачите, тут іде оця дівчина, вона робить ці зміни.
Але дивіться, ця дівчина вже знаходиться між аїстами, так, тобто це вже інша історія. На змінах падає нам башня, але вона все ж таки буде підкорена. Тобто можливості є такі, але а гляньте, яке дно було. Розвілка. Забуваю дивитися дно. А дно, оказується, дуже цікава річ. Воно показує конкретику розкладу. Прямо от одною картою. Ну, не завжди, але зачасту так. Або результат цього розкладу. Тому треба дно продивлятися. Так, і давайте подивимося торгівельні об'єкти по правому берегу, чи будуть руйнування. Загальна ситуація. Я не назвала просто. Ну, загальна ситуація більш-менш, але тут, бачите, ось ідуть такі события, але вони будуть всесвітом прикриті. Там будуть якісь рішення, але воно все вирішиться нам на користь. І давайте глянемо відкриті об'єкти торгівельні. Так, значить, тут маленькі будуть якісь ушкодження, але ударів я не бачу, тільки плани. А тут іде просто ясна історія по подіям буде просто така, знаєте собі, нудота, якась тоска, ну і більш нічого. В принципі, працюйте, все повинно бути нормально. Як скрізь зараз під час війни. Так, і давайте ми глянемо скарбничку для правого берега міста Запоріжжя, позитив, негатив та ітог на ці 24 години від часу цього розкладу. Дайте, будь ласка, мені карти. Позитив, негатив та ітог. Так, значить, по позитиву іде якесь рішення, воно буде прийнято. Яке рішення? Сподіваюсь, гарне. Зміни. Зміни йдуть, але якщо вони йдуть в негативі, значить вони нам на мінус, ці зміни. І по ітогу лежить дитина. Тобто буде щось несерйозне і не дуже пошкодить нашому Всьому. Дно цього розкладу лежить пльотка. Ось чому показує по ітогу оця дитина, що це буде несерйозно. Бо це буде якась отака історія. І тому нам показує оце рішення, тому що буде отака історія. Рішення буде не в нашу сторону, тому що буде отака історія. Ось так можу вам об'яснити цю скринічку. Ну, в принципі, я можу вам її отак оставити на заставку, щоб ви то бачили. Я буду практикувати, показувати вам і дно, тому що це важливо, це об'ясняє, в принципі, зачасту увесь розклад. Ось так, правий берег, будь ласка. Люди, підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, це дуже важливо, бо відео буде більш продвигатися, більш буде багатьом показуватися, хто шукає Запоріжжя, конкретно подивитися. Я буду вам дуже вдячна за ці лайки. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо потрібно комусь вирішити якесь питання життєве, здоров'я, роботи, переїзду і таке інше, особисті якісь інтимні речі, то можете до мене звертатися. Всі історії, які в WhatsApp і Viber, ви можете самі їх видаляти, тобто ви можете все самі видалити, тобто удалити потім цю всю історію. Я коли видаляю, коли не видаляю, як у мене є на той час. Але ці ваші історії ніхто не бачить, групу я не создаю, тому ви не можете бачити, ніхто не бачить ваші зі мною переписки. Але й в мене одне прохання, єдине до вас, будь ласка, зразу пишіть питання, щоб я могла оцінити свою роботу. Бо коли ви пишете, чи можна записатися, звісно, можна, бо я вам про це кажу. А скільки стоїть, я ж не знаю, що ви будете питати. Розклади можуть йти від 400 гривень мінімум і далі до, ну, на сьогоднішній день у мене був самий такий розклад, це десь було 2500, по-моєму, чи 2300, я вже не пам'ятаю. Ну, там людина комплексно дивилася, в неї було багато там питань, і ми їх всі так, ще й скидку зробила, бо вони чіплялися одне за одне там, і, в общем, по часу то зайняло 2,5 години. Так що з мене всі соки вийшли. <laughs> Так що так. Ну, такі, да, так, я можу вам сказати, що прийом людей йде, ну, в день десь максимум, якщо я не вела б свій канал, то я б, може, приймала 3 людини, може, навіть 4. Але ну, це вже шкодить здоров'ю. А робити як попало, я не люблю.
А робити від душі, робити професійно, робити, роздивлятися проблеми, докопуватися і дати людині реальну якусь, показати їй реальну ситуацію з різних боків, це потребує часу і енергії. Все, люди, почуємось, па-па.